Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять п'яте червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Для селекціонерів це сприятливий час для випробовування нових сортів овочів та квітів. Для інших городників це день, коли нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. двадцять п'яте червня нарешті проводимо зелені операції на овочевих квіткових рослинах і можна збирати врожай для збереження. двадцять п'яте червня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте червня. Відмовтеся сьогодні від солодощів, шоколаду, продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, картоплі та грибів. Що ж готуємо, які блюда? Дуже корисні каші – гречана, пшенична, вівсяна. Готуємо рибу, морепродукти, м'ясо, хліб з висівками використовуємо для харчування, також овочі та фрукти, але без термічної обробки, тобто свіженькі ягоди, все, що вже дозріло в наших садах та на городах. Використовуємо молочнокислі продукти, варимо какао, їмо горіхи, мед, квасолю і сою готуємо та п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, двадцять шостого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці риби з дев'ятої години ранку і дев'ять хвилин. Тому після десятої нуль нуль ранку, нуль нуль ранку можна проводити вже повторні посіви огірків, кабачків, будь-якої зелені, бобових культур та сидератів. Працюємо з розсадою теж з десятої години ранку. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, риби. І не збираємо врожай для тривалого зберігання. Коли збираємо врожай в стихії, в дні стихії води, то він дуже швидко псується. Це ж теж риби. І двадцять шостого червня несприятливий день для різних заготівель. Ось такий він у нас день двадцять шостого червня. Важливо для здоров'я на двадцять шосте червня. Що ми повинні тут знати? На що треба звернути увагу? Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будьте дуже обережні з ліками.
Харчування для здоров'я. А це будь-яка риба, морепродукти. Із круп беремо гречку і варимо гречану кашу. Їмо свіже молоко та будь-які сири, свіжі овочі, ягоди та фрукти, будь-яку вітамінну зелень свіженьку. Також використовуємо для приготування або як додаток родзинки. Їмо гарбузове та соняшникове насіння. І до кожного блюда обов'язково додаємо прянощі. І п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх-усіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!